Короче, йду я шукати Нікіта. Він взяв лупу, короче, кудись срулив. І сидить з Семом. Короче, палять, короче, эти. Вони мене не бачать, головне. Короче, ще не бачить. Стою, не ворушусь. Короче, портять имущество. Так интересно, що не бачить. Никит! Ты чё портишь имущество, Никитос? Алло.
Ми роздів... Ну, дуже цікаво.
Ну цікаво, то ж.
Та ми не випалюємо, ми просто дивимося на саду ми вигнали.
Да, не випалюємо, конечно. Попортили же все. О, Влад, Влад лох. Ну, конечно, ну ти шо, Некі, ти шо?
Я ще не вмію. Це він намалював, і це він намалював.
Він краще спалив.
Неправда.
Ти хоч дату став, а то пройде 10 років, короче, що тут качеля та буде. Нікітос. Ну хорош уже палить. То зараз будуть йти, то, короче, вам зауваження зроблять.
Не дивимось на атом.
Що ти там випалиш, сердечко? Думаю, куди ви срулили? Я взагалі вийшов і шукаю возле дому. А вони сюди на городок прийшли. Короче, тож я і про морозиво йду. Портять, короче, имущество. Напишіть їм щось погане в коментарях, Нікіт. Тобі, короче, народ тобі щось напише погане, яке ти поганий. Кітос. Тобі напишуть.
В городі не живуть, то нічого страшного.
<laughs> Це в городі не живуть, да.